І якщо ти хочеш зробити собі такий от склеп, то, можливо, ти краще збудував би собі будинок великий цегляний, тому що це коштовно. Або це була дівчина із знатної сім'ї, дворянської тут в Сумах, взяв і замурував в стінах свою сестру. Доля правди є, десь її потім вже немає.
Давайте повернемо історичну назву вулиця Кладбищенська, цвинтарна.
А, ні, ну можна так.
І, звичайно, що дивитися на церкву цю цікавіше, ніж на, пробачте мені, Віву чи на щось інше.
Так, так, так.
І це виховує, і це змінює.
Тут є і зміст. В ньому український зміст, в ньому історичний зміст.
Євгене, ми з тобою на центральному кладовищі. Місце дуже популярне для проведення екскурсій. Ось саме ця піраміда, вона така овіяна легендами. Чи можемо ми сказати, що це найбільш таке містично-легендарне місце у Сумах?
Можна сказати так. Одне з, одне з. І, можливо, вже кожен сам там вирішує, що йому більше подобається. Бо багато таємниць про неї, бо мало джерел, що можемо дізнатися, коли збудовано, ким збудовано, для кого збудовано. А де бракує інформації, там і з'являється більше містики. Тим паче, уявіть собі, якщо вночі стояти тут, і ще на кладовищі, це піраміда, це така от містика. Бо ми з дитинства знаємо, що піраміди в Єгипті. І завжди це нас дивувало. І тому маленька піраміда в Сумах дивує сумчан.
Ми знаємо, що ну, зараз піраміда знаходиться на території кладовища. До цього вона, ну, кладовище не було настільки велике, вона, вона знаходилася за, тобто є припущення, що тут міг бути похований самогубця.
Так, є таке припущення, і, в принципі, воно правильне припущення, бо самогубця не міг би бути похованим на кладовищі, так, бо це великий гріх. Е, є такі дві версії. Або це була дівчина із знатної сім'ї, дворянської тут в Сумах, або ж це був гусар, який загинув на дуелі. І знову ж таки, бачите, ну, не знаємо точно, що було.
Тобто в будь-якому випадку логічно припустити, що людина це була непроста, яка тут похована, як мінімум фінансово, щоб витратити кошти на те, щоб таке збудувати, могла, умовно кажучи, яка людина? Це якийсь статок, середній статус, який...
Ну, по-перше, з цегли, з цегли будувати це було дуже коштовно. Якщо ми йдемо далі в минуле, це ще буде більш коштовніше. Ну, уявіть собі, найстаріша будівля в нашому місті – це Воскресенський храм. тисяча сімсот другий рік, цегляний. Його будувала родина Кондратьєвих, це могутній полковницький рід. Якщо з'являється ця піраміда, і, припустимо, в кінці вісімнадцятого століття, то це повинні бути сумські якісь дворяни, можливо, ті ж самі і Кондратьєви, можливо, інші сімейні роди, які тут були, які збудували. Бо цегла дуже була коштовна. І якщо ти хочеш зробити собі такий от склеп, То, можливо, ти краще збудував би собі будинок великий цегляний, тому що це коштовно. То можна припустити, що це може бути друга половина дев'ятнадцятого століття, також відома сім'я, можливо, якась сім'я купців, дворян, яка могла зробити собі таке сімейне поховання, бо якраз на наші терени проходить через Європу мода на єгипетське все. Да. Бо єгипетський інтер'єр є, єгипетські амфори, там, наприклад, так от, папірус. І от мода на піраміди приходить.
Якщо казати про е, центральне кладовище наше, то чи е, є ось ця піраміда за умовно вартістю виготовлення там в топ п'ять після Круазі?
А, я вважаю, що цю піраміду навіть можна не порівнювати там, да, от, е, з чимось, бо вона унікальна сама в собі. Її можна поставити на рівень з усім, що у нас є в Сумах. Тому що це о, унікально, воно от за своїми формами вже унікальне, і не по всіх містах, на всіх кладовищах є піраміди склепи. Хоча, хоча доволі їх багато. Так. І ну, якщо візьмемо скульптури Круазі, то вони дійсно там було більше роботи, більше праці, і це сам митець, який це робить. А тут більше таємності, просто як оригінальність, що воно є.
Зараз ми знаходимося біля однієї з головних, напевно, що архітектурних перлин Сум е- і надбання родини Харитоненків, е- але закінчили вже будувати саме при е, сині, при Павлові.
Почали і будувати при Павлові, і закінчили, да.
І Павлові, і закінчили при Павлові. І батько помер раніше, і, як я розумію, і постаті дуже різні навіть за е, характерами і за тими, як вони, ну, все-таки Павло отримав вже величезні кошти.
Батько помер раніше.
В нього, як я розумію, були деякі проблеми з використанням цих коштів. Е, як ти думаєш, наскільки для нього це було історично важливою місією збудувати, закінчити, залишити нащадкам?
А от знаєте, коли люди дають оцінки, вони завжди суб'єктивні, але без суб'єктивізму ніяк. Ми, люди, ми маємо свої емоції. І щоб відчути те, що відчував сам Харитоненко, можна подивитися на сам храм. Ми от дивимося на нього. Багато людей, коли там проводжу, наприклад, екскурсії, питаю, що ви відчуваєте? Кажуть, велич. Коли Павло Іванович почав це будувати, ми вже можемо побачити по цих масштабах на тогочасний період, коли наше місто переважно двоповерхове, одноповерхове, будувати такий величний храм, це скільки цегли, скільки грошей. Він це бачив як, знаєте, не те, що місію всього свого життя, а одну з найголовніших справ. Тим паче, що він став дворянином. Він отримав дворянський статус, титул спадкоємим. А що ж це за дворянин, який не збудував ще такий величний храм?
Але, як ми бачимо, буквально через десятки років е, інша влада, яка з'явилася тут, намагалася максимально велич цього е, собору применшити, і ось ці архітектурні надбання Трішечки спаскудили нам <laughs> пейзаж.
Вони навіть, знаєш що, вони хотіли не применшити, а знищити. Але це ж вибухівку треба. Це ж треба знищити. А навіщо знищувати? Навіть Нестор Махно, який був анархістом, наш українець, Гуляйполе, він казав комуністам, навіщо ви руйнуєте храми? Навіщо? Да, їх замовляла якась аристократія, дворяни, але їх же будували звичайні робітничі люди, переважно ще й з села. Тобто ви руйнуєте працю оцих людей, які це збудували. Можна зробити щось. Ну, от костел був спортзалом довгий період.
Я там до третього класу в футбол грав.
От, бачите, футбол грав в костелі. От так і було. Хай краще буде, знаєте, там, духом і тілом. І комуністи хотіли знищити, але не завжди це можна було зробити. І тому комуністичні архітектори, якщо не могли знищити, навіть не архітектори, а от політики, то вони забудовували. І по всій Україні, і по всьому колишньому Совєтському Союзу є такі приклади. От як тут, будь ласка, там от стоїть Сталінка одна, там Хрущовка, там лікарня була і храм. Його повністю закрили, а там проїжджа частина. Уявляєте, що чому ж закрили? Довгий період, довгий час, до, скажімо, до середини шістдесятих років вулиця Троїцька разом з вулицею Горького, яка називалася Суджанською, була двома вулицями, які вели з залізниці в центр міста. Уявляєте, ви делегація, їдете в обласний центр Суми, все ж по компартії, все треба так робити, а ви їдете по Троїцькій вулиці, якась буржуазна архітектура, вас відразу майже зустрічає оцей храм, ненормально. Тому ж і зробили проспект Тараса Шевченка, Карла Маркса, який відразу з вокзалу туди.
Який?
Вся нова архітектура, вся соціалістична, вся совєтська.
І, до речі, якщо б не декомунізували так правильно на е, Тараса Шевченка проспект, давайте повернемо історичну назву вулиця Кладбищенська, Цвинтарна.
А, ні, ну можна, та. Там було кладовище, до речі, привокзальна площа, це все кладовище.
Привокзальна площа, яке просто отак от ескаваторами вигрібли з усіма е, кістками. І, до речі, навіть коли там ходиш, ти відчуваєш якісь щось не то, десь ти...
Щось не то.
Там не генделиків нема, там, там нічого нема.
Нічого немає. Ні, ну в принципі, на частині цього кладовища є ринок. Але я думаю, там, де ринок, люди йдуть просто за товарами і все.
Що ми з тобою біля Воскресенської церкви, а, наразі найстаріша, так, у Сумах.
Так, так, так.
І е, саме з цією будівлею пов'язані теж певна кількість міфів, е, легенд, але не всі вони неправдиві, як я розумію.
А, ну, як неправдиві? Доля правди є, десь її потім вже немає. Найпопулярніше те, що ми знаємо, всі сумчани знають, переважно всі сумчани знають, що наш перший полковник, Осадчий, Герасим Кондратьєв взяв і замурував в стінах свою сестру, яка була розбійницею. Є ще одна версія, що вона вийшла за басурманина, це не подобалось, ну як, це ж козацький православний світ, які басурмани, да, і навіриться.
Іновірець.
От. І як кожен міф, він залишається міфом, поки немає археології або таких писемних вісомих джерел. Навіть он, раніше думали, що Троя – це міфічне місто було, а Троя виявилося, це справжнє місто, там сто років тому знайшли його руїни. Так само і тут, в тридцятих роках, в стінах Воскресенського храму, там були ремонт, ремонтні роботи, і знайшли а, залишки жіночі, жіночі залишки тіла, да, кістки були. І тому вже оця легенда перетворюється на правду. Але, але вже всім давно відомо, особливо історикам, як казав Олег Корнієнко, сестри не було, а була донька, дійсно була донька, і ще в своєму заповіті Герасим Кондратій заповідав своїй доньці, там багато чого речей і так далі. Але донька померла, коли було там приблизно двадцять років. І так як це родинна церква Кондратьєвих, родинна усипальниця Кондратьєвих, то замурувати в стінах е- свою доньку, яка була набожною, яка була чистою, це було нормально. Да. Це можна було зробити або зі святим, або з чистою людиною. А якщо б це була сестра, то треба міркувати. Це храм тисяча шістсот дев'яносто шостого року закладений. Герасим Кондратьєв, коли, коли сюди прийшов, це тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік, він помер в тисяча сімсот першому році. Скільки йому було, було років? Якщо народився в тисяча шістсот тридцятому, він помер, коли було сімдесят один. Але місто Суми, що заснував, коли було двадцять п'ять, на той час, в такі сурові часи, це дуже малий е, вік. Тому двадцятий рік нехай буде. І уявіть собі, у нього сестра, ну на десять років хай молодша буде. І вона бігає по лісам, стара бабця, тобто ну, це неможливо. Да.
Що ти думаєш з приводу того, ось ми дивимося на церкву і на, на ці пластикові вікна. Наскільки наразі підхід до історичної частини міста у Сумах тебе влаштовує?
А, він мене повністю не влаштовує. Він мене може влаштувати лише трішечки, що в Сумах немає такого потоку фінансів, щоб тут будувати все більше і більше торгівельних центрів. Я дуже засмучений тим, що е, будується торгівельний центр напроти Спасо-Преображенського собору, він уже дуже-дуже високий навіть зараз. А це неправильно, тому що сам храм – це головна домінанта. Він високий, тому що низька архітектура. Якщо збудувати високий торгівельний центр, все, він не буде таким масивним. Пластикові вікна – це не компроміс, це можливість, ну, розумієте, вони надійні, скажімо так, та, пластикові вікна. Бо з деревом це багато турботи, так, ще треба майстра знайти по дереву і так далі.
Але навіть, навіть вони є під дерево, знаєш?
Але це, що тут в дзвіниці, це, що в дзвіниці, вона ж вона оригінально відкрита.
<laughs> Чи під щось.
Тобто там немає вікна. І зверху немає вікон. Це вже вставили потім, і це недоречно. Це недоречно, тому що і історична архітектура, вона має свою історичну естетику. І естетика сама в собі як гармонія. Знаєте, от ти дивишся, от дерев'яні двері, от як раніше будували, робили дерев'яні двері, там різьба така, оце дерев'яне прекрасне зодчество.
Подивіться на металеві двері, просто на таку от коробочку, да? Яка естетика є? Да, вони функціонують, але яка естетика? І тому важливо, якщо є естетика. І на, що, на рахунок нашого центру мене не влаштовує те, що наше місто, уявіть, в дев'яностих роках до нас приїхали науковці із Києва. Вони дослідили весь історичний центр, всі історичні будинки. І вони сказали, після наших досліджень місто Суми треба віднести до категорії найцінніших історичних міст України. Що трапилося? Центр один торгівельний на провулку Терезова, високий стоїть, Віва, чи як він називається.
Угу.
Mm-hmm. Багатоповерховий будинок, як на кооперативну спуск іде від дев'ятого травня, там шість чи сім поверхів. Акрополь он ще от стоїть. Руйнується центр. А у центрі раніше була низька забудова. І уявіть, не війна, не війна, а влада, яка була, ну там, сімдесятих, вісімдесятих більше руйнувала, але багато чого будувала. І зараз байдужість, просто нерозуміння естетики.
Як ти вважаєш, чи можливий такий, знаєш, відкат всього людства з точки зору архітектури до ось такої естетизації, до, ну, чому ж раніше якісь були надбудови, арочки, фресочки, воно ж, воно ж щось зробило з, не тільки, не тільки що утилітарно треба відноситися до того, що ти створюєш, але й естетично. І, звичайно, що дивитися на церкву цю цікавіше, ніж на, пробачте мені, Віву чи на щось інше.
Так, так, так.
І це виховує, і це змінює.
Тут є і зміст. В ньому український зміст, в ньому історичний зміст. І е, якщо подивитися на саму архітектуру, от навіщо раніше будували там навіть старовинні будинки, ми можемо побачити наше земство, це от краєзнавчий музей, є маскарони, якась ліплина. Навіщо? Щоб показати, що це адміністративний будинок. Кожен там підприємець будує собі садибу, щось робить так. Та навіть проста земська лікарня, яка біля, ну скажімо так, заводу Харитоненки на привокзальній площі, навіть там кладка в стилі модерн зроблена спеціально так, щоб була естетика. Тому що раніше люди набагато більше відчували естетику. Люди спілкувалися як між людьми, і так з архітектурою. На жаль, двадцяте століття – це експерименти соціалізму, це експерименти, що ми проти минулого, нам треба йти в майбутнє. Ми навіть знаємо такі архітектурні стилі, як авангардізм, як футуризм, кубізм. Він же ж проти минулого, він лише проекція майбутнього.
Угу.
Це, в принципі, і нормально, це період глобалізації йде, але до чого ми дійшли? На нашій землі, на жаль, під час Совєтського Союзу ми дійшли на сімдесяті-вісімдесяті роки от до епохи бруталізму. Да, от можете зняти.
Да, ми можемо повернутися і...
Це стиль, який, як кажуть, чесний, чесний стиль, який воює, точніше, безкомпромісно веде боротьбу з буржуазним, буржуа, буржуазним стилем життя.
Ти знаєш, в мене навіть, ну, в мене навіть така ідея є, знаєш, це те, наскільки ще й люди дивляться на людей.
Тобто, ну,
Кожна людина на одну людину.
Оця композиція з кривої хати, як то кажуть, і готелю Суми, ми знаємо, що з висоти літака ми бачимо серп і молот.
Так.
Ми бачимо великий серп і молот, але ми не бачимо людей, які там внизу.
Саме так. Так. А це таки будувалося спеціально. Це ж будувалося для великого колективного безликого. Тут немає індивідуальності. Тут є от ви, великий колектив. Все. А раніше кожний будиночок десь щось робилося приємніше. І якщо так от підкреслити, підкреслити, підбити підсумки, то зараз ми повертаємося до історизму. Чому? Тому що ми розуміємо, що такі величезні площі, вони не для бізнесу не підходять, не для людей. Нам подобаються маленькі дворики, нам подобаються дво-трьохповерхові будинки, щоб ми там могли випити келих вина, випити там кави, наприклад, а не стати на цю площу, де тебе завжди обдуває вітром. І тому це помилка минулого. Вона і в Європі була. Це називається епоха брюсселізації, де в Брюсселі це почалося. Уявіть собі, вони знищили десь п'ятдесят відсотків старого Брюсселю, забудували новою будовою. Потім переосмислити. В Стокгольмі таке трапилося, але вони через десять-п'ятнадцять років від цього відмовилися. А ми ще зараз продовжуємо це лише усвідомлювати. Але це повернеться. Ми просто в минулому столітті суспільство економіку поставило вище за естетику.
Тож, підсумовуючи, слідкуйте за інстаграмом Суми Гард, ходіть до Євгена на екскурсії, цікавтеся історією Сум та архітектурою, дивіться відео Black Fox Production. Ну і з днюхою тебе, місто Суми!